Хотілося б знати більше про це свято та українські звичаї його святкування. Третє і завершальне свято різдвяного циклу – Водохреща або Йордан – день, коли в кожному місті й селі освячують воду. Святкуємо його 19 січня.
Приготування до Водохреща починається з вечора напередодні, на який припадала друга свята вечеря, так звана голодна кутя. На відміну від 6 січня не обов'язково було готувати усі 12 страв, вистачало найголовніших. Перед самою вечерею господар набирав одну ложку куті, ставив перед вікном чи на порозі та закликав мороз або вовка її їсти, натомість просив не зашкодити людям і посівам.
Українці вірили, що опівночі перед Водохрещем вода в ріках хвилюється. Дехто посеред ночі йшов з дому, щоб подивитися на це явище. А ще краще було набрати цієї води й заховати за образами на випадок поранення або тяжкої хвороби.
Утім, більшість українців чекала ранку 19 січня, аби всім селом вирушити до річки на освячення. Свячену воду давали випити кожному члену родини, рекомендували до цього нічого не їсти. Дівчата наливали воду у миску, кидали туди намисто або кетяг калини і вмивались. Це мало посилити їхню вроду, обов'язково давали й худобі, щоб хвороб не боялись.
Далі освячували хату, брали декілька стебел з дідуха та окроплювали всі кімнати. Тоді нещастя отминатимуть. Тим часом один із членів родини малював крейдою хрести на дверях та вікнах, а на Західній Україні хрести виписували розвиненим на посвяченій воді тістом.
Існували й забобони на цей день. Українки застерігали, що в момент, коли священики занурюють хрест у воду, всі чорти вистрибують із річки і залишаються на землі до того часу, аж поки хтось не прийде на річку прати білизну. Тож жінки намагались не робити цього хоча б тиждень, щоб чорти добре померзли.
А вже після Водохреща, 20 січня, українці переходили на звичайний трудовий ритм. Господині діставали своє вишивання, яке перед Різдвом ховали, щоб лихий ниток не плутав. Чоловіки мали повне право заглянути до шинку чи корчми, а для молодих дівчат розпочинався період, коли можна справляти весілля.
Учні 5 А класу Запорізького академічного ліцею щиро вітають усіх з цим святом, здоров'я та добробуту кожній сім'ї та вашому дому.